Мої вітання, шановні громадяни, і ми, в принципі, продовжуємо проходити Metro Exodus саме так, тому з вас подобайки, якийсь просто коментар, а по-друге, оу, якась класна тварина, по-друге, я дізнався, що ось цього сомика, який десь там проживає, якось можна вбити. Але я не знаю як. Ну, це логіка рівень я. Тому, скоріш за все, я його вб'ю. Ну, ми його вб'ємо в якійсь там серії, коли я дізнаюся, як це зробити, бо я надіюсь, що я звідси не буду відбувати, але я і так мені там довго буду лазити. Тому таке. Тому я з радістю його вб'ю, тому що за це дають якесь класне досягнення, а я не проти досягнення. Досягнення — це класно. А, ну, в принципі, що з такого? Ну, Metro, до речі, в мене в Metro при записі FPS навіть трохи більше, ніж Dishonored. Але графіка, ну, мені видається принаймні, що вона в Metro гарніша. Можливо, це все через тонування, ну, типу, через палітру кольорів, саме оточення і так далі, але мені видається, що в Metro графіка красивіша. То може все-таки це проблеми в Dishonored якісь оптимізації. Ну, бо в Metro в мене ще ні разу не було таких приколів з чорним екраном, як у Dishonored. Оу. Не то. Це рубрика «Я геній», бо треба було кисень не качати. Повітря. Ти дарма ті. Кліс! А чому вас так багато? Надіюсь, ви чули, як я клацаю, як там агресивно ентером, саме так. Ну, життя біль, життя важке, але мотивація то є сила. Я, до речі, от мінус головний жорсткого диску — це от час завантаження в іграх. Коли я перший раз заходив, я десь хвилину чекав, поки мене все завантажить. Але, наприклад, в Сталкері Поклик Прип'яті це ще більш видно. От там ще гірша ситуація. Ну, взагалі, як мені здається, все-таки. Я міг, до речі, купити SSD, але я б купив би SSD на терабайт. За ціною, а я купив жорсткий диск на 2 терабайти. Ну і мені здалося, що це в теорії вигідніше, а отут доволі спірно. Вже треба було підназбирати і купити SSD на 2 терабайти просто. Я щось не подумав якось. Ну, але, як там, маємо те, що маємо, як казав Кучма. Я, до речі, не розумію приколу, типу, ну, в оригіналі гімну України є три куплети. Але, якщо не помиляюсь, за президентства Кучми їх якраз таки забрали. Ну, залишили тільки один. Той, який ми зараз знаємо, це «Ще не вмерла Україна». Ну, цей куплет. А те, що завзята праця і щира завзята праця ще свого докаже, не питайте там точно. Так, отут я якось обережно хочу пройти, я просто хочу залутати, розумієш мене? Господи, потім зарядиш. Тут, до речі, треба.
Це було жахливо. А хто це назаді такий красивий? А хто це зараз мені? А мені зараз прибіже грати, будуть бігти і давати мені. Та. Я чекаю вже. Во-во-во-во-во. Все? Давай. Накачуй балон. Це, до речі, не знаю, як це працювало в реальності, це ще штука з цим закачуванням кисню. Точніше, накачуванням самого довбаний дощ. Я ненавиджу дощ. Тому що, ну, є. Хоча ти даєш, ну, ця кулька, це та сама куля від зброї, і просто їй здається така сама швидкість, а завдяки тиску. Тому що тут все працює на порохових газах, якраз таки, я не знаю, який додік додумався зняти кришку ствольну. <clears throat> А якраз таки всі зброї працюють все на тиску. Ну то і окей, претензій нема. Хоча, от просто тому що хтось зняв цю кришку, і в теорії, коли ти будеш стріляти, тобі має просто в лице летіти розпечені порохові гази. І мені здається, Артем би не дуже був би радий. Що це за чортівня? А, це типу такий двоствольний дробовик. Чом би і ні? Ну, все-таки хай він буде. О, щось не можемо було забрати. Комп'ютер навіть. Ну, тому що, ну, мені ж треба чимось відбиватись від мутантів. А я думаю, я можу, типу, там поставити, як це називається? Ашот. А, це типу ашот з двома дулами. Ага. А це більше стабільність. Відкритий приціл навіть. Ну, хай буде ашот, я так подумав, двостволка це вже хоч щось. Бо коли один ствол, ну це прям журба. Мені здається, тут жити можна. Калашникова забирай. А можна, до речі, тут спати в цій грі? А, що, реально? А, ні, він просто присів. Ну тут, до речі, доволі класно виглядає, все, я б тут навіть жив. Але не в цьому житті. Пішли далі. Куди нам по карті? Нам туди. А, це, як розумію, будиночок, база, типу. Або що. Ну, мені подобається, як це все виглядає, доволі атмосферно. Інтерфейс був би зайвий, кажу. Ну, типу, от багатьох, от навіть Dead Space там дуже класно, як на мене, зробив з інтерфейсом. Те, що інтерфейс в Dead Space.
Інтерфейс Dead Space — це просто частина самої гри. Це не є те, що ти тільки для тебе. Це прям це вбудовано дуже класно, навіть той інвентар, який голограма, ті самі набої до зброї, ну це просто геніально. Ну, класно зроблено. Це автори молодці, як на мене. І хто зараз не прийде? Тихо. Тут якось занадто багато істот. А я не певний, чи мене рано чи пізно набоїв так вистачить. Та ти здохати плануєш? Йдемо на цю фабрику? Він тут живе? Ні. А, ні, та. Окей. Ну я не знаю, ну як тут скріншоти не робити? Ну це все дуже гарно виглядає, як на мене. Артем, ти битися вмієш? Ніж дістань! Артем! Що це було? Кажу, Артем інколи та. Достати ніж? Ні. Дебіл, не трогай моє. Ок. <laughs> Я чесно, та, це був там, геніально. Просто пішли далі. Metro також класне. Та. У мене на каналі нема поганих ігор. Що? Ні, нема. Ну, Dishonored, та, це прям класно, але... Перше, ну, в Dishonored є мінус, у нього нема української раз, і по-друге, я не знаю, ота штука з чорним екраном мене просто вибішує. Це чесно, така дупа просто. Я не знаю, якого біса взагалі. Чому воно так? Погано все. Окей, тут у нас нічого. І тут у нас нічого. Мабуть, нам туди. А, стоп, сейф. Якого треба ключ? Ключ його біс його знає, де знаходиться. Окей. Ну, в принципі, все нормально йде. Ну, в плані, та. Все-таки, по-моєму, треба було на процесорі знімати. А не на відеокарті, але в момент її було щось не так, але гаразд. Ну, на процесорі в мене більше FPS в іграх, тому що, ну, в іграх, ну, взагалі залежно яка гра, бо є деякі ігри, які процесорозалежні, ой, господи. То в них був б навпаки ситуація, в мене був б журба.
Ну, в стратегіях там не стільки на FPS, наприклад, якщо це. Тихо, тихо. Ти перезаряджуватись збира... А, ясно. Клас. Та що ти бляха, я чомусь постійно думаю, що на Q інвентар. Зібрати. А де мої матеріали? А, вот зверху я бачу. Ну, F, розібрати. Трошки матеріалів собі дам на кульки в майбутньому. Ну, фільтр я не буду точно розбирати, фільтр це дуже корисна річ. Опа, яка різниця? А, отак, ну, так в мене більше точність, ні? Коліматор не є відкритий. Ну, тут нічого я не роблю. Мені цікаво, де ці апгрейди отримувати. Як розумію, апгрейди на цю штуку буде давати з часом нас наш любий механік. Так, давай я накачаю, хоча б перед тим, як заходити сюди. Бо тут все виглядає не найбільш доброзичливо, як на мене, господи, що в мене з язиком. Ау. Ти нічого, ти щось корисне. А! А, ну ок. Лох. Я просто пробіжу. Як я розумію, якраз таки я оминаю ці рослини ось тут. Так. А вони одноразові? А, так, але з них нічого не можна зробити. Окей. Допустимо, я відкрию ці двері. А, це ці двері, окей, тут. Ну, йдемо далі. О, я вже бачу колегу. Відкривай, Артеме. Давай, молодець, з ноги. Правильно. Ідеально. А тут, як я розумію, треба фільтр міняти. У мене фільтра нема? Так. У мене є фільтр.
А! Противогаз треба надягти. Во, молодець. Трошки затупив. Тихо. Тут ми знов накачуємо повітрям. Ну, я не розумію, що це за істоти. Ну, це щось, що походить від людини. А їх тут трошки багато. Оу. Як я розумію, в цьому місці чомусь не діє електроніка. Так, нормально. Шкода, що з них ніяких речей не падає, які ж часто ви безкорисливі, господи. Так, беремо хоча б запальничку. О, хоч щось. Це місце, це, знаєте, воно прям відчувається безпечним. Мене найбільше цікавить тільки одне, де тут є довбаний ключик? Окей, тут якийсь підйом, шини. О! Як розумію, біля ящика треба постояти трошки і зажати є. Опа, я бачу людей. Це все вельми цікаво, але я ж хочу сходити туди. Може, там буде якийсь лут. Як я отримав урон? Господи. Артем, ну знаєш, в мене інколи таке відчуття. А, стаміна, клас. Що дехто замало каші їв. Давай, піднімайся. Їсти люди не ворожі. Ой.
Ей, там, унизу!
Так. О! Ні!
Аго!
А що мені робити?
Того, піднімайся на дах! Зараз я стрілу опущу!
Та я намагаюсь піднятися на дах. А, вони якісь тупі. Ну та я не маю бажання чисто вас всіх відстрілювати. А як на дах піднятися? Клас! Артем! Тримай, будь ласка, ножик на майбутнє.
Біжи. Біжи, Артеме. Біжи, поки можеш. Блін. Їх всіх відстріляти. Я не впевнений, що в цьому є користь якась. Вони сюди не піднімаються, значить це добре місце. Тут на fuck. Папа. Привіт.
Тримайся! Зараз підсоблю!
Та давай якось швиденько, знаєш. Стріляй! Калашнику мій. Я, звісно, ні на що не натякаю, але я був би радий, якщо б я якось звідси трошки звалив. Оу, привіт. А, ти там живеш. Я зрозумів тоді тебе. А не розкажеш, як мені до тебе? Дай якось їх там відстрілю, молодець. А, до речі, під час бою треба зняти в ідеалі. Вау. От тепер ще класніше все виглядає. Тепер сонечко нас любить просто так. Сонечко та світить. Просто вау. Це просто 10 з 10, все. Як там Next Gen, майбутнє. А куди мені йти? Не пать! Артем! Я думав, що я зможу залізти там. Господи, від якого моменту мені треба перегравати? Має монтажу? Ех, либонь так. Так. 3, 2, 1. А не так то й далеко. Як мені до тебе залізти? Як я розумію, все-таки треба вниз, напевно. Або що, ну бо тут. А, ні, ні, сюди.
Я тут! Піднімайся!
А хто тоді там був? Так. Піднімаємось до нього. Давай. Зробимо скріншот. Знаєте, я мушу робити скріншоти.
Братухо, ну ти чисто звір, аж любо глянути, їйбо! Ці хоч і мутанти, а діло знають.
Ага.
Якщо вполюють селюків, тим пуцька клямка одразу ж, а ти їх як капусту нашаткував.
Пицька клямка? Що?
Ну, здоров! Мене Христом кличуть. А ти, значиться, з отого парутяга.
Yes.
Місцеві до вас либоні слова не мовили, одразу татахкати почали.
Так.
Діло звісне, хай срака їм трісне. Я тут довгенько вже парюся, знаю, що та як. У них тут і секта. Вірять, що старий світ техніка занапастила. Ну і, значиться, за технічну грамотність ясно-красно по голівці не гладять.
Так є. Угу.
Ну, а мене то й вообще у клітку запроторити хотіли. Поки цього демона їхнього електричного сам убивати не побіжу. За сатанізм. О!
А який я сатаніст? Скільки живу, техніку направляю та підторговую помаленьку тим сим. А тепер усьо на схід намастирився. У цій частині країни хрін що вже вловиш, наїздився.
Так, ну я мушу трошки дати їх гучніше. Питаю на записі їх не дуже гучно чути.
Міста всі на порох спалені,
Або навіть ще.
а навколо самі бандити та нечисть. А там, за
Гаразд, дам на максимум, щоб це мені боком не вийшло.
Волгою місця неміряно. Усяк ліпше має бути. Ну так,
Взагалі я можу дати ще, ну, на одиничку буквально пункт.
отож. Теліжився собі мирно, повна дрезина добра, думав спродатися дорогою.
Угу.
Дідька лисого, ледве ноги виніс. Хоча, як ви тут і намалювалися, сяйнула мені одна думка. Самому з роду віку не впоратись, а коли вже і вам на схід, то в такій файній компанії.
Угу. А це міст?
Я вашу таратайку, щоб ти знав, у бінокль бачив. Не збагну, як вона ще не здохла.
А що не так?
До речі, бери бінокль, зараз все тутки покажу.
Давай. Давай, Бери, Артем.
Он де міст, бачиш? Оця секція, що вгорі, має опускатися. Аварійний механізм на місці.
Стоп, як взяти цей во, господи, різне, бінокль. 8 бінокль. Б, як я розумію, англійська.
А от чи робить він, чи ні, це Катя з церкви має знати. Я ж бо на мосту не бував. Вон там, праворуч, ангар здоровезний. Це термінал. У йолопів з мосту там наче як святе місце.
Угу.
Усі стіни розмалювали.
Ага.
Цар риба у них там мешкає. Достоту йолопи.
А я її вб'ю.
Ще правіше, де купа вагонів, колишнє депо. Там зараз бандюки загніздилися, там взагалі місце сите.
Не дуже бачу, де це все.
Та й навколо нівроку. І полювання, і решта усе. Я кругом собі лігвище обладнав у зручних місцях. Тож переночувати, відремонтуватися, патронів набити тепер багато де можна.
Біля багаття ніч, знаєш, жахлива ідея.
То ти шукай, у нагоді стане. Втім, звісно, можна і біля багаття ніч пересидіти, хоч зігрійся. Хе-хе.
Не зрозумів.
Ходімо, покажу свій барліг.
Пішли, давай хоч щось добре буде. Ну, графіка в Metro, ну це прям та. Це кайф, це божественно, це. Ну, знаєте, та. Це просто красиво, тому що, ну, в Dishonored вона мені видається трохи гіршою, хоча в Dishonored має трохи менше FPS, на мій превеликий жаль.
Яска, вниз! Артеме! Господи мій. Артем трошки тупить там. Бо це я туплю. Нарешті.
Тутоньки мій барліг.
Ти так, знаєш, на своєму це дивно ставився.
Отак і живу. Не палац, але безпечно. Тут усе сплю. Якщо втомився, мій дім, твій дім.
Окей.
Верстак от зібрав, колупаюся помаленьку. Якщо патронів треба чи гранат, матеріали все лежать. І взагалі все, що в око впаде, забирай, мені все одно із собою тягти не той во.
А як використати верстак?
Та не соромся, пробуй.
А, во.
Словом, братухо, у мене ця макітра не лише для краси. Мізків там до стобіса.
О. О, якщо тут можна навіть таке прям прокачувати. Ну, треба рухатись. Не бачу сенсу. Що куди ти, Артем? Що з... Артем.
А руки, бач, золоті, не пошкодуйте, що взяли. Рвонемо, братухо, на схід.
Так, РТ чи залишай, автоматні це треба, це треба. Та й молотова. Пробач. То може і щось нове.
Я ото селян тютюнцем розжитися встиг. Ну ще як м'ясного номеру немає, що їм слава.
Підчистити механізм зброї, то що занадто довго не чистити зброю, може стати цілком непридатною.
Ліхтарик мій їм йолопам не сподобався. Відтоді вони мене ані в село, ані на міст не пускають.
30 тих. Це задорого. Це ще... А це треба почистити. Пошкодження виростає. Та часто мені так... Шкода. Але, по-моєму, треба.
Але ти їх, якщо зустрінеш зайвий раз у бійку не лізь.
Все.
Вони ж бо темні, чисто пивні пляшки.
А, це вона навпаки на максимум.
Певно, громадину вашу як зустріли, тут їй пообсиралися.
Ясно. Все, я почистив все.
А то ж сюди де прибув точно за розкладом.
Ай. Калашников тепер ви, до речі, це прям видно, ну, як на мене, це прям видно, що він новий став.
Тож наперед їх боятися нема. Звірюки, то інша справа.
Мені все-таки треба було компас, бо я не зрозумів, куди він пішов, а тепер зрозумів.
Ось, можеш по канату вниз швицнути. Береш карабін, чіпляєшся і поїхав.
Я зрозумів тебе.
Узяти хоча б виродків цих.
Ага.
По одному вони тьху, чхнеш, розсиплеться. А зграя то вже геть інша штука.
Мене от цікавить все-таки, я дуже хочу забрати цей.
Розлютив, давай драла по кишені. Я колись так бандитам, йой, мамцю.
Як її, господи. Тут десь має бути гніздо, я хочу забрати звідтам ведмедика. Давай, залізаємо. Я розумію, також щось можна подивитись, розгледіти. Ну. Ясно, щось не дуже відкривається. Так, це вниз спуск, ну, можна буде ще знизу щось подивитися. Це ні, просто якась коробка. А, це ресурси. І корисно. Я не дуже розумію, де гніздо того мутанта.
Таміре, Артеме,
Куди? Ай, господи. Клас.
У кого які думки? Хто що знає? Товаришу полковник, вона, здається, антени онде за 200 метрів від Аврори хотіла оглянути.
Угу.
Щось їй там привиділось.
Ну, молодець, Ань. Тепер сюди і фігач за нею.
Сама? А ви що? Які антени?
А, ну я вгадав, ну та, Артем.
Так, Артеме, хутко туди! І взагалі ходіть дзьобами клацати! Якщо натовці при повному параді на маршрут, це не означає, що...
Чесно, це райден, типу, російська пропаганда момент. Вау, це було гарно.
Кінець зв'язку!
Ну, а що все-таки доволі непоганий в цій локації. Навіть, до речі, якщо в теорії тут були б чисто мутанти і друзі, це було б не так погано. Я тут був, до речі. Але я не все залутав. Ще раз ту істоту. Як я розумію, я все-таки. От я просто перейшов туди, але я не розумію, де це гніздо. Але віддалі ж хочу сюди наверх піднятися. Бо я не піднімався наверх. От, мені головне зараз, ну, мені чи навіть не головне, мені просто цікаво, я просто хочу знайти, де знаходиться гніздо якраз таки того, як його демона, заради того, щоб знайти ведмедика. Так. Ти можеш залізти? Молодець, Артем. Ага, і ми залазимо і йдемо сюди. Як ти урон отримав, Артеме? Тут часом нікого не було. О-хо-хо-хо-хо-хо. Імба. Повноцінний автомат Калашникова. Це виходить, я що? Я зараз беру, я з цього знімлю приціл. Можеш тебе взагалі розібрати? Блін, я тільки тебе почистив. Знав би я, що не треба буде тебе чистити, я б, ну, чи ще я знайду новий Калашников, я б тебе навіть би не чистив. Ні, бери. Це повноцінний Калашников вже. Навіть з не коліматорним, а з мушкою. А це типу, ні, чекай, це мені, як розумію, все-таки треба взяти, наприклад, цей Калашников. Зараз ми його знімаємо. А що то? На секунду. Ми його, допустимо, взяли, ми з нього знімаємо, як я розумію, приціл. Я встановити. А, це. А яке є?
Ось, ось, боже, ось. Ідеально. І тепер я можу це скинути. І тепер в мене є ось цей прекрасний калашников з ось цим всім. Це взагалі ідеально. Ну це прям перемога, цей калашников, як на мене. Можемо все вище піднятись. І оглянути тут все. Так. Тут можемо спуститися в вагон. А, це той вагон, де я був, там, де я калашников свій залишив. Окей, йдемо далі. Це щось дивне. Я не дуже розумію, де гніздо. Має бути десь гніздо. Ти мав вижити. Ех, я не розумію, де гніздо. Скоріш за все, от мені треба віддалі знайти то гніздо. Я знаходжу це гніздо, і я забираю ведмедика, і я заодне вбиваю сома. Оце план на наступну серію, скоріш за все. Так, вбити сома і знайти ведмедика. А де я зберігаю? Де в мене гра збережена?
Тож, я гадаю, тобі їх боятися нема чого.
Ех.
Луки то інша справа.
І, в принципі, на цій прекрасній ноті ми вже будемо закінчувати, тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар, і за бажанням можете підтримати канал фінансово на банку монобанку, на патреоні або на дяку. Саме так. Тому до нових зустрічей!